Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас нарешті дійшли руки до того, щоб протестувати зарядний пристрій. Ось Grosser під один М акумулятор. Тут кадр попало, попав. двохамперний, двадцятивольтовий. Тест. Ну, як я вже звичайно роблю, штучне навантаження і, і хочемо подивитися, що всередині. Так, розпіновочку ми ось мінус здається сюди. Якщо зараз не буде бабах, а як він буде, він ж не включений. Так, здається, правильно все. І в розеточку. Да, дивіться, напруга холостого ходу двадцять один з половиною вольт. По константній напрузі провіряємо. Так, двадцять два вольта напруга не реєструється, двадцять один вольт. Це до такого рівня акумулятор не заряджається, в принципі, давайте так ось потрішки скинемо. От, давай так. двадцять один вольт у нас є один і два ампера. Ось двадцять цілих дев'ять вольт один і три. Ось тут вже трішки більше. Ось один і чотири на один, на двадцять сім. Може півтора. От. двадцять п'ять це, в принципі, я особо не помічав, щоб акумулятори заряджалися більше. Бувало, але рідко. Б М С раніше їх включаю двадцять. Ну це там, там між, між двадцятьма і ось це майже немає енергії. Ось. Тепер на двадцять вольт дивимося, що один і дев'ять ампера. Заявлено два, є один і дев'ять. В принципі, майже те, що є. І давайте так, до п'ятнадцяти вольт. Ну, в принципі, ті самі один і дев'ять, чуть-чуть більше. По потужності, ну, досить таки хороший показник, я думаю. Маленькі акумулятори я ним заряджати не раджу. Все-таки два ампера, на то, виходить, на один елемент піде і не так довго будуть жити вони. Так. Ось тестом закінчили. Тепер беремо потрібний інструмент і дивимося, що всередині. Так. Дивимося. Ось скільки багато чого. <clears throat> Два тоненьких проводочка. Ну, не дуже тоненьких, в принципі, нормально. Тут трансформатор. Ну, я в цих елементах особо не, не Б, не М. Два діода. Я ще покажу. Може хто. Давайте я взагалі на, на, на іншу камеру, на макро покажу. Так, поки що не макро, поки що просто зблизька загальний план. Ось два проводочки сюди, мінус і плюс на зарядку. Ось вони. Якісь діоди. Я тут, я тут не, <clears throat> не, не дуже Ейнштейн. Ось так от все. Ну, ніби акуратно. Все. Так, ось ще макрокамерою. Без штативу, от вибачайте за, за тряску. Воно досить помітно, що, що таке ось. Може десь комусь буде потрібний колись ремонт. Не гарантійний там через роки. Може комусь і дійсно знадобиться. Так. Ви, до речі, напишіть, чи я от потрібне діло роблю, чи якоюсь, <clears throat> вибачте, херньою займаюся. Ти хто? Ти? Ага. Ця штука не хоче казати, як її звати. Та її особо і не видно. Так, що ось цю. Ну, конденсатори тут. Де, де, де? Ось.
Так, тут вольтаж написаний. Ось п'ятдесят вольт, чотири і сім мікрофарада. А ось він. Ось, ось. Так, сорок сім мікрофарад, що двадцять п'ять вольт, здається. Ну, а ця от синя штука, ну, якийсь конденсатор. Який? Не знаю. Буде невідомий. В общем, ось таке от діло. Ну да, от при збірці побачив. Провід цікавенько тут зажатий. Не так от, бо він так буде їздити. Ось тако от. Щоб ви його не вирвали, не витягнули і не обірвали. Дивіться, якщо так складаю, він собі гуляє. Ось так. Все чудово. По моїй новій традиції я це, я його маркерую, що він тут має бути розбирався. Єдине, що ссылок на нього, ну, на цю модельку будуть в описі, якщо вони будуть в продажі, бо він йде в комплекті з тримером. Ссылка на тример буде в описі. Конкретно на, на цей екземпляр не буде окремих ссылок, бо він йде в виставочний зал. Ось. Хто, хто захоче іменно цей екземпляр і замовити в продавця, який мені надає їх на, на огляд, то там зв'язуйтесь з менеджером, можливо, він ще залишиться. Ось. На цьому все. Дякую за, за перегляд. Вашу думку по поводу того, чи варто, чи не варто <clears throat> отак от елементи показувати крупним планом, мене цікавлять. Може, якісь поради до, до відео, щось якісь подасте. Буду дуже радий це все почути.
Якщо вам цікава ця вся така тематика, у нас ще вон далі буде і ось такий друг на розборці. От, то, ну і багато чого. Там далі і пилочки підбіжать, теж будемо дивитися, що всередині в самих пилках. От, в общем, кому це все цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. У мене все. До побачення.